Зараз з нами на зв'язку Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету фінансів, податкової і митної політики. Олексію, вітаємо.
Вітаю.
Ну, власне, останніми днями великого резонансу набула інформація про прискорене будівництво в Румунії автотраси, про яку ми вже говорили. Вона має пов'язати Україну із портом Констанца. Наскільки це в майбутньому допоможе з точки зору налагодження нових шляхів експорту українських товарів і яких саме товарів?
Ну, дійсно, насправді автострада А7, яка з'єднує Бухарест з українським кордоном, її можна розглядати як альтернативний шлях для експорту українських товарів. І особливо після того, як цю автомагістраль подовжать до румунського порту Констанца та далі до портів Греції. Але потрібно розуміти, що жодного політичного підтексту в цьому будівництві немає, адже рішення про його початок було прийнято ще навесні 2022 року, тобто задовго до виникнення проблем на пунктах перетину кордону з Польщею, Словаччиною, Угорщиною. Ця автострада дійсно частина великого інфраструктурного проекту Європейського Союзу, який має з'єднати Грецію, Болгарію, Румунію, Угорщину, Словаччину, Польщу та Литву. І з огляду на континентальну логістику, ви вже про це сказали, він має з'єднати Середземне, Чорне та Північне море. Завдяки цьому Україна отримає додатковий дійсно вихід до Європейського Союзу, до Європи, до портів на півночі та південній частині континенту. І це, безумовно, значно розширить наші експортні можливості. А додаткових перспектив цьому будівництву, цій автостраді в Румунії додає курс на побудову стратегічного партнерства з нашою країною, який восени минулого року оголосив президент Зеленський та президент Йоганніс. Тож, насправді, будівництво автотраси А7 є ще одним кроком на шляху до посилення ролі Румунії у процесах відновлення України, і це можна тільки вітати, бо Румунія і надалі у найважкіший період історії сучасної України доводить, що вона є нашим надійним партнером.